Перевірити прохідність тепломереж, визначити місце пориву води чи інших джерел, оцінити вологість повітря, вентильованість чи навіть освітленість приміщення стало можливим завдяки допомозі Державного секретаріату Швейцарії з економічних питань, який минулого року подарували Житомиру комплект обладнання для перевірки енергоефективності на різних рівнях.
Обладнання я вам зараз покажу. В першу чергу це тепловізор. Це прилад, який показує тепловізійну картинку, і за допомогою нього можна побачити перепад температур. Наприклад, наскільки якісно утеплені труби чи наскільки якісно працює система опалення. Ну, наприклад, от вона показує температуру руки, там двадцять дев'ять градусів, три, ну, тридцять один градус, тобто тут може бути на поверхні. Там ще раз можна, наприклад, якщо швидко показати, от таким чином ми можемо подивитися, наскільки можливості цього тепловізора. Цю картинку ми можемо зберегти в пам'ять, і потім ми її можемо опрацювати, щоб порівняти між собою, наскільки е, працює, е, ну, п-, к-, перепади температур на різних об'єктах.
Щодо системи опалення, як з батареєю він працює, розкажіть ще, будь ласка.
Так, да. Е, ну, що стосується батарей, то ду-, якщо система опалення працює тривалий час, то з часом вона забивається, і ми бачимо, там можуть утворюватися якісь е, відкладення, і тепло, порушується теплоносій, проходження теплоносія. І якщо ми подивимося без тепловізора, то ми не помітимо, чи працює нормально цей прилад опалення чи ні. Якщо ми подивимося на нього через тепловізор, то ми побачимо картинку, що, наприклад, одна частина гріє гірше його, і при цьому там буде більш прохолодніша область. І навпаки, якщо там червона область, значить, що там теплоносій проходить нормально.
За допомогою тепловізора у важкодоступних місцях, таких як електрощитова, можна перевірити якість роботи його обладнання. Чим більше струму через нього проходить, тим більша ймовірність порушення роботи пристрою.
Наприклад, дуже таке звичне використання його для того, щоб використовувати, перевірити якість утеплення трубопроводів, системи опалення та гарячого водопостачання. Інші, інше обладнання, у нас є подібний прилад, але простіший – це реєстратор температури та відносної вологості повітря. Це такий невеличкий прилад, який вимірює температуру, і разом з тим ще він вимірює відносну вологість повітря. Якщо ми натиснемо, бачимо, що зараз тут температура відносно вологість повітря сорок сім з половиною відсотка.
Крім того, що він його вимірює, він ще, крім того, фіксує в пам'яті ці значення, ну, відповідно, як ми з тою частотою, яку ми задамо. І ми можемо, і це дуже зручний інструмент для того, щоб перевірити, наприклад, налаштування системи опалення в школі або дитячому садочку, тому що, як правило, в таких приміщеннях, в таких будівлях нам не потрібно, щоб вночі або на вихідних днях тримати високу температуру. І можемо налаштувати систему опалення так, щоб вона вночі знижувала температуру. Але для того, щоб відслідкувати якість цих налаштувань, ми залишаємо такий прилад в тих місцях, де нас цікавить температура, і потім аналізуємо.
Тепловізор також згодився для визначення проблемних об'єктів, які підпадали під проєкт термомодернізації. Наступний із комплекту пристроїв – це анемометр – прилад для вимірювання швидкості повітря, зокрема перевірки природної вентиляції приміщення.
Зараз, в зв'язку з тим, що дуже вікна всі замінені, як правило, на металопластикові, які є майже герметичні, тому природна вентиляція багато де працює не так, як вона мала б працювати, як задумували проєкту, при, при її проєктуванні. Завдяки цьому приладу ми можемо перевірити рух повітря в вентканалах.
Шумомір допомагає зафіксувати рівень звуків та, відповідно, їх вплив на здоров'я.
Рівень шуму ми на це не звертаємо увагу, тим не менше він непомітний, але він чинить вплив на здоров'я, на самопочуття людини, ми можемо це не відчувати. А от такий прилад нам покаже, наприклад, наскільки там шум, повіт... шум з надвору попадає в приміщення, наскільки вікна ізолюють від цього, чи, наприклад, там банально, чи є шум після там двадцять другої години вечора там, чи зранку.
Рівень освітленості в приміщенні, який впливає на якість зору, легко визначити люксометром.
Ще у нас є такий е, люксметр, завдяки якому можна виміряти рівень освітленості в приміщеннях, скажімо так, на поверхні, на робочій поверхні, і можемо подивитися, наскільки зараз відбувається калібрування, автоматичне налаштування, і він покаже, наскільки рівень повіт... наскільки рівень освітленості тут відповідає чи не відповідає нормі. От у нас тут сімсот, сімсот майже люкс. Тут, якщо я не помиляюсь, то норма приблизно триста. Тобто тут в даному випадку рівень освітленості задовільний, відповідає нормах.
До комплекту приборів від Швейцарії також входить вимірювач рівня вуглекислого газу, який зараз знаходиться в укритті і перевіряє систему вентиляції. У двадцять першому році у власність територіальної громади отримали такий е, комплект обладнання. Звідки цей подарунок і детальніше розкажіть, будь ласка.
Це обладнання було подаровано громаді в рамках проєкту «Енергоефективність в місті Житомирі», в якому бере завдяки Фінансовій підтримці Швейцарського бюро міжнародного співробітництва. Проект реалізовується з дві тисячі п'ятнадцятого року, і він, крім і до нього входить декілька компонентів. Один з компонентів – це розвиток системи централізованого теплопостачання в місті, це встановлення індивідуальних теплових пунктів, це заміна теплових мереж. Крім того, це побудова ТЕЦ в місті Житомирі, це когенераційні установки на циклі Ренкіна. І також сюди входить розвиток системи, одним з компонентів проекту є розвиток муніципальної системи енергоменеджменту, це саме впровадження європейської енергетичної відзнаки, яку місто Житомир отримало у дві тисячі вісімнадцятому році.
До комплекту обладнання для визначення енергоефективності входять по кілька примірників деяких приладів. Тому в комунальному господарстві територіальної громади Житомира визначили розподілити вибори між департаментом економічного розвитку, який відповідає за енергоменеджмент міста, а також департаментом освіти для контролю якості параметрів мікроклімату в закладах освіти. Загалом обладнання застосовують в основному під час підготовки та самого опалювального сезону.